Чи справді ринок курортної нерухомості перенасичений? Чи можливо зараз заробити на інвестиціях? Сьогодні лідери ринку розвінчають міфи, покажуть реалії інвестицій у курортну нерухомість. Поговоримо про гарантовану дохідність та ризики. Дивіться до кінця.
Обов'язково підпишіться, заварюйте собі чайок, робіть кофійок там, чи щось міцніше. І сьогодні буде супер цікавий контент.
Міф номер один. Ринок курортної нерухомості перенасичений.
Я би не був скептичний до тих думок, які говорять про перегрітість і все решту. Чому? Можливо, в моменті, але ми розуміємо, що всі, хто будує, створює, особливо апарти і так далі, які множаться як гриби, вони мислять майбутнім, оптимістичним сценарієм, коли в нас все буде добре і це буде потрібно. Так? Це перший момент. Другий момент, коли створюється щось нове, воно, як правило, на голову сильніше від існуючого, тобто це не прямо пропорційна кількість більших номерів, бо щось відімре і, і їх стане менше. Та? Тобто це, знову ж таки, закон еволюції, закон конкуренції.
Еволюція.
Капітали змістилися за останні три роки на захід з точки зору безпеки, з точки зору якихось нових ринків. Люди дивляться на нові ринки в силу обставин, які вони не хотіли би бачити, але ми живемо в цьому часі і ми бачимо. Тому е, тут буде жорсткіша конкуренція, від того це цікавіше.
Є сенс сьогодні заходити на цей ринок там, індивідуального будівництва?
Так, звичайно, дай Бог, завтра закінчується війна, попит просто буде розривати пропозицію, тому що буде розбудовуватись маленькі міста, великі міста, будуть заходити інвестори, багато людей втратили житло, всім буде робота. На сьогодні є всім робота. Головне виконувати її якісно, головне не виконувати її тяп-ляп, швидко взяти гроші, не добудувати. І ті люди, якраз, які, про яких я це говорю, вони вселяють чорну пляму на каркасне будівництво.
Угу.
Ну і не тільки на каркасне будівництво, які недоброчесно виконують свою роботу.
Угу.
Якщо виконувати будівництво якісно, виконувати будівництво доброчесно, відповідно, всі будуть мати роботу по цим алгоритмам, якщо існувати. На жаль, не всі люди працюють по цим алгоритмам.
Як ти думаєш, який ринок України, скільки таких компаній, як твоя, тут може утворитись?
Дивись, якщо не помиляюся, такі компанії, як ми, є, які займаються дерев'яним будівництвом, є біля сорока України. І я думаю, що всі мають В залежності від того, як вони роблять свій маркетинг, всі мають роботу. Комусь не треба таких об'ємів, як в нас. Хтось, комусь це не треба. Нам це треба. Я хочу ще більше, ще більше, більше. Я знаю, як це створити більшу команду, я знаю, як залучити ресурси, я знаю, як це робити. Але, хоча, в принципі, у нас дуже ексклюзивний продукт, але є дуже багато запитів. Львівщина, Франківщина, вона просто неймовірно е, голодна до цих дерев'яних будинків, до цієї дохідної нерухомості, і все більше і більше проєктів. У нас на сьогодні ще є три проекти, які ми буквально от два тижні часу, я вже про це говорив, ми будемо афішувати в нас в, в соцмережах, де буде, е, де ми знову заходимо вже як і девелопери, і як підрядники, і як інвестори, які також мають від е, десяти-п'ятнадцяти будинків до ста п'ятдесяти будинків. Тобто це все е, буде розвиватися і відбудовуватися в регіоні курорту Плай, е, біля Східниці, е, біля Трускавця, біля Києва.
Нам потрібно створити класну сучасну Україну, в яку поїде вся Європа і весь світ після війни. Для того, щоб їх очікування іноземного туриста виправдались, потрібно створювати ще дуже багато резортів.
сто відсотків.
Тому цей ринок, він тільки починає розвиватися, і ми точно на ньому флагмани, і ми зупинятись не будемо, будемо тільки розганяти ще, ще, ще і ще для того, щоб давати людям сервіс, давати людям інфраструктуру і відчуття щастя.
Медицина в Україні, медичний туризм, взагалі це там та галузь, яка буде розвиватися там такими іксовими темпами, вона буде маховиком, тому що в Україні є величезна кількість крутих фахових лікарів. Хто стикався з медициною за кордоном, знає, що наші лікарі, які пройшли школу, які пройшли практику, там вони суперфахові і просто там, ну, наразі умови недостатньо, тому якщо ви мрієте про медичний якийсь бізнес, точно в, в, в нього є потреба, інвестуйте. Ти вважаєш, що є потенціал ще ринку, ринок з'їсть всі ці ліжкодоби?
Значить, ринок зараз, звісно, досить цікавий.
Угу.
Тому що з одної сторони немає куди поїхати, немає можливості виїхати за кордон, люди їдуть, з другої сторони побаюються, тому що десь є, ви зна-, всі знаємо, яка ситуація, чому.
Ми розуміємо, та, чого неможливо доїхати фізично, та.
Да, доїхати фізично не можуть. Якщо ми говоримо про те, чи з'їсть ринок після того, як завершиться е, ця вся історія з війною і війна, значить, звісно, так, тому що на сьогоднішній день ми жодного іноземного, ну не скажу жодного, ну тобто ми не маємо іноземців, на жаль.
Угу.
От, а колись це було тридцять відсотків, тридцять-сорок відсотків іноземців.
Хто це? Бо я, я говорю, кажуть, що ти, Саша, тільки своїми саудами? Кажуть, які сауди? Були поляки, британці, австріяки.
Е, в Польщі нічого подібного немає на наш курорт.
Це правда.
Це правда. Значить, це були поляки, це румуни масово, це венгри, це британці взагалі полюбили, приїжджали сюди досить багато.
Угу. Угу. Та для них тут рай. Послухай, вони міняють сто фунтів тут. І, <laughs> так.
Звісно. Значить, білоруси, просто, Молдова, масово.
Угу. Угу.
Тому Ми очікуємо після того, як завершиться війна, от ми очікуємо, що прийде іноземний турист. Однозначно. Ми все ж таки маємо надію, що наш аеропорт запрацює, і коли він запрацює, це півтори години їзди до курорта. Це буде зовсім інше. Тут появляться інші напрямки, такі як там оренда автомобілів, появляться зовсім ще, ще, ще одна е, да, складова.
Сервіси. Сервіси.
Тому, звісно ж, чи якщо взяти і, і зараз запитати, чи потрібно стільки нерухомості, якої зараз будується, ну, е, насправді, людей, які хочуть придбати нерухомість на сьогоднішній день все менше і менше, а от е, нерухомості все більше і більше.
Угу.
Тому тут треба чітко розуміти, що ти починаєш будувати, по якій ціні продавати, е, де точка входу і де точка виходу.
Угу.
Якщо ти працюєш на глобальному світі, а в глобальному світі півтора мільярда людей подорожує кудись. І якщо ми попадемо знову на цей ринок, бо зараз ми не в цьому ринку, то питання завантажити сто номерів чи двісті номерів – це просто методика. Це так, як продати ручку, автомобіль, будь-який айфон. Це просто є інструменти, по яким ти це продаєш. Ти вибираєш, хто твоя фокус-група. Хочу арабів. Окей. Є інструменти, яким чином привести в Буковель арабів і нікого в цей готель більше, окрім арабів, не пускати. Хочу китайців. Окей. Якщо літає літак в Франківськ з, через Стамбул з Китаю або прямий рейс, то це просто питання, яким чином з мільйонів китайців, які подорожують, знайти своїх там на сто номерів. Е, тому прогноз мій такий, що якщо проект класний, і у нього працює класна команда, і гарний продукт, за який тобі ставлять лайк, то ти можеш працювати хоч на стовідсотковому завантаженні, якщо це тобі потрібно. Ми, наприклад, ніколи не намагаємось досягти стовідсоткового завантаження, тому що це, знаєш, це як їхати на, на класній резині, але по слизькій дорозі. Ну, тобто, ти просто вірогідність, що ти, тебе поведе більше, ніж коли ти їдеш по сухій. Тому, коли є дощ або не дощ, то краще двісті їхати не в дощ. Так і з готельним бізнесом. Краще працювати не кількістю, а якістю, якщо ти п'ятизірковий готель. І ми, наприклад, проєктуємо всі наші бізнес-моделі на тому, що наше завантаження сягає там шістдесят-сімдесят п'ять відсотків по, по, по періоду.
Міф номер два. Фантастична дохідність двадцять п'ять-тридцять відсотків річних.
Оця вся історія про гарантовану дохідність. Ми бачимо двадцять відсотків, тридцять відсотків. Скажи, будь ласка, яка реальна дохідність у валюті, ну, реально є в цьому, в цьому, в цьому регіоні?
Ну, я знаю, тому що я оператор, я знаю, яка реальна дохідність у готельних комплексів з великою загрузкою. Тому якщо Пропонувати дохідність, це дохідність на рівні десять відсотків завжди.
І це вважається ок.
І ми пропонуємо завжди е, десь три розвитку подій. Оптимальний, оптимістичний, песимістичний і реалістичний.
Угу. Угу.
Тобто ми завжди даємо цей, е, таку градацію.
Градацію.
Да. Тобто це мінімум, який ви будете мати, це десь на рівні сім відсотків, а максимум ви зможете мати там дванадцять і тринадцять відсотків.
Тобто ця історія про двадцять п'ять-тридцять відсотків дохідності — це все bullshit.
Я, ну, ми багато чого не, не знаємо, і все колись для нас буває новим.
Угу.
Да, можливо, є такі кейси. До речі, наприклад, кейс з глемпінгами, він більш дохідний.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день, якщо там запитатись, чим би там я, наприклад, молоді е- е- дав пораду зайнятись, ну, от приїдьте на Буковель, в Буковелі ти проживаєш, ти е- харчуєшся, да.
Харчуєшся?
Любий офіціант, якщо ти нормальний офіціант, ти можеш сімсот тисяч доларів на сьогоднішній день отримати. Значить, е- приїхав, рік попрацював, вже купив три-чотири сотки землі.
Угу.
Ще рік попрацював, поставив е, один глемпінг і вже почав працювати.
Угу.
Тобто за два роки ти можеш стати бізнесменом в Карпатах, не маючи нічого при цьому, тільки ноль бажання.
Якщо би я виходив на ринок, я би, напевно, зараз мав стратегію гарантії вісім відсотків.
Угу.
А, бо це, це то, що я бачу реально в часі, який не визначений, не факт, що завантаження там буде рости і все решта. А це якщо ти там дорожиш ім'ям і, і все решта. Але а, люди застосовують різні методи, і це дуже класно спостерігати. Тому що, наприклад, хтось каже, ми не будемо брати е, грошей за управління. Це маркетинг скритий, який це не брехня, це маркетинг, класний маркетинг. Хтось занижує продажну ціну для того, щоб потім ці десять відсотків були і сказати, це значить теж довга стратегія і класна стратегія, да? Тому що а, в мене спрацює ордер, і ти мене запитаєш, Саш, ти, Тарас, як ти?
Я кажу, маю дванадцять, п'ятнадцять.
Да, десять відсотків ті, що обіцяли, є. І я біжу і в тої самої компанії. Хтось, я чув, по-моєму, десь на Балі, гарантовано дає десять відсотків, яка би не була завантаженість, а десять років, поки буде окупності, і вони беруться своєї маржі, по якої продають. Тобто ти зразу фіксуєш частину своєї прибутку в спеціальний фонд, звідки не береш, і якщо в тебе рік не дає десять, дає сім, три ти, ти достаєш з своєї кишені, даєш. Це теж має сенс, бо ти реалізовуєш комплекс, який ось. Тому е, все має місце бути. Просто я би е, Звертав увагу, перше, щоб проекти мали велику інфраструктуру, бо їм конкурувати. Друге, дивився, хто довго на ринку. Слава Богу, в нас є такі люди, ті, хто будують і виконують свої зобов'язання, і, і це класно.
Окей, але маржа вісім плюс відсотків при грамотному управлінні цілком реально на цьому ринку.
Так, це цілком реально на ринку, особливо, коли проект має свій стержень.
Медицина загалом сам, сам по собі бізнес непростий, а в комбінації ще з преміальністю, з, ну, з готелем, то це така складний трикутник, але він досить маржинальний, досить прибутковий, тому ці інвестиції, які інвестори по світі в Україні вкладають в такі проекти, вони досить виправдані. Тут важко говорити там про там, вісім відсотків чи десять відсотків, оскільки е, інвестиції такого рівня ніколи не формуються під призмою там, вісім чи дванадцять відсотків. Тут є багато вигід від того, що корпорація чи е, власник е, якогось бізнесу стає власником п'ятизіркового готелю. Бо, наприклад, там сто мільйонів доларів на рахунку в грошах або п'ятизірковий готель в центрі Лондона за сто мільйонів – це зовсім різних сто мільйонів. І власник п'ятизіркового готелю – це власник п'ятизіркового готелю, а власник ста мільйонів, ну, таких багато по світу. А п'ятизіркових готелів в Лондоні там сто штук всього.
Угу. Я розумію, це те, що ти розповідаєш про Глорію, про цю всю штуку.
Їх неможливо... Так, їх неможливо ні купити, ні збудувати, це, ну...
Тим не менше, цей готель прибутковий, високоприбутковий.
Так, безумовно. А, дивись, високо...
З точки зору повернення від, в роках, давай так.
Ні, дивись, такі інвестиції не так рахуються. Там є десятки інших показників успішності, і повернення в роках – це не, не, не головний. Якщо це не єдиний бізнес власника. Безумовно, якщо інвестор заробляє тільки з цього бізнесу, тоді йому нема з чим іншим порівняти. Але зазвичай готелі таких рівнів в світі не будуються на останні гроші, не будуються як основний бізнес. Це зазвичай там складна надсистема, яка народжує готель.
Міф номер три. Інвестиції в Україну під час війни занадто ризиковані.
Наша компанія в війну війшла з кейсом шістсот тисяч квадратних метрів, які ми почали до війни. І за два з половиною роки ми ввели в експлуатацію п'ятсот двадцять тисяч квадратних метрів. Номер один в Україні по кількості введених об'єктів в експлуатацію.
В час війни.
Так, в час війни, так, з затримками, так, з е, певними е, проблемами, зі всім.
За рахунок чого вам моментами?
І ще нам треба вісімдесят п'ять тисяч добудувати. Але я вважаю, що це є якісний показник.
Війна нам дала ікс три по оборотам. Війна в нас забрала дуже багато людей. Слава Богу, на сьогодні всі живі з команди, багато хто воює, але вона нам дала ікс три по обороту. Ми на сьогодні в цю секунду будуємо дев'яносто плюс будинків, при тому, що вже здали поза сто двадцять чотири плюс. На другий місяць війни Е, масштабно пішли замовлення, особливо на Карпати. Хочу будиночок, там десь в Києві.
Інвестиційні чи ще житлові?
Пів на пів, на той момент пів на пів.
Угу.
На сьогодні інвестиційних десь вісімдесят п'ять відсотків таких цілорічних п'ятнадцять під особисте проживання, тоді десь було під пів на пів, де люди там боялись в Києві жити, хотіли будиночок у Карпатах, або е, жили там, але хотіли вже якийсь дохідний будиночок у Карпатах, тому що багато хто їхав в Карпати, бо Карпати до сих пір, третій рік війни, це є найбезпечніше місце в Україні, як би воно не звучало. Тут немає тривог, тут безпечно, тут, тут в принципі, не літають ракети.
Та й можна трошки переключитися, від, відпочити після цього тотального такого стресу.
Так, так, так. Я нещодавно, два тижні тому, в Тіктоку сказав, мені треба е, бригади на західну частину України, Львівщину, Франківщину. Мені Тікток дав п'ять бригад. І ті бригади, е, хлопці з тих бригад, е, половину тих бригад – це хлопці, учасники бойових дій, які там списані по там, різних на то причинах. Там були хлопці, які там з догляду мали, багатодітних багато в мене є хлопців, які мають списання, відстрочку через те, що мають трьох дітей. Одним словом, я через TikTok взяв п'ять бригад, і зараз я будую тими п'ятьма бригадами п'ять будинків. Сила TikTok, сила бренду. До нас не бояться люди йти, і, тому що і вони знають точно, що вони отримують зарплату, вони знають точно, що вони будуть будувати класний продукт, і ми на ринку, по ринку ми видаємо вищі ринкових, вищу ринкову зарплату у нас в компанії. Відповідно, до нас люди просяться, хочуть йти, і дуже багато в черзі стоять, щоб, щоб у нас будувати. Тобто, я, я тобі скажу парадоксальні речі, я не маю потреби в людях. У мене, у мене,
Почекай, почекай, я зупинюсь на цьому. Дивись, дев'яносто відсотків девелоперів говорять про причину, де брак кадрів. Ти говориш, що у тебе надлишок людей.
у мене немає браку людей.
Ми завершили, ми здали в експлуатацію біля сімдесяти тисяч квадратних метрів. А, ми повністю закінчили всі об'єкти, крім Т Р Ц в Поляниці на Феніксі. Зараз вже завершуємо проєкт Т Р Ц там. А, по суті, тільки в березні двадцять четвертого року ми включили активну фазу тут, і тут вже відпочиває біля п'ятисот-шестисот туристів. А, інвестори вже заробляють, і на сьогоднішній день а, та точка, до якої Фенікс в Буковелі йшов кілька років, а, тут була пройдена за два місяці. Дуже сильно було відчу-, ну, відчутно, да, цей кризовий а, кадровий голод. А, але м, все одно є кістяк. Ми постійно а, хантім а, демобілізованих а, військовослужбовців, ті, хто вже відслужили, даємо їм можливість і реабілітуватися, я з ними постійно працюю. Тобто таких теж у нас дуже багато. Ну і ключовий а, фактор якраз в тому, що ми ж то базуємося на, на наших п'яти програмах соціальних. Тобто ми приймаємо військовослужбовців, родини загиблих, інвалідів, онкохворих і дітей-сиріт. І кожен інвестор, заходячи на Фенікс, він знає, що певну кількість тижнів на рік він безкоштовно пускає свою нерухомість.
Хоча бізнес готельний не входить в, то, в кошик товарів першої необхідності, але воно так працює, повір мені, за сімнадцять років. Чим гірша стає ситуація, тим в тебе краще. Чому? Тому що коли людям емоційно треба перепочинок, та, і вони шукають його, тому що коли ти загнаний, ти кажеш, та ні, давай на два дні десь скочимо, тому що ми перезавантажимося, вернемося краще, інколи проблему треба рішити, я це бачу. Тому а, цей бізнес має а, право на шанс.
Я вам бажаю отримувати в інвестиціях максимальний прибуток. Пам'ятаєте, вам можна отримати ще й досвід. Я вам бажаю отримувати максимальний прибуток. А щоб у вас було на це більше шансів, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую, що були з нами.